Дорога Церква Ісуса Христа, слава Богу. Маємо від Бога дуже чудовий час, час свободи. Оцінімо оцею возможністю, тому що не всі мають таку возможність, не всім Бог відкрився, але ми попали в число людей, яким Бог однажды відкрився, знайшов нас в цьому світі. І сьогодні ми маємо свято, День Воскресний, і ми свої мислі, свої стопи направили в Дом Божий, там, де проповідається Євангелія, і це є благо для нас. Но ми маємо сьогодні ще одне свято. От, ми будемо сьогодні наші очі будуть бачити, сюди будуть виносити маленьких діточок, досить їх багато буде, молоді сім'ї. Церква жива тоді, коли є в церкві діти, коли є молодь, тоді є будуще в церкві. Коли цього всього немає, диявол знав ще спочатку. От, він во всі віка препятствував, щоб діти були в церкві. От, і все робив для того, щоб поставити всякі заборони, всякі цього, бо він знав, що будущого немає, якщо не буде маленьких дітей в церкві Божій. То я хотів би сьогодні, щоб ми, сидячи на місці цьому, роздумували, от, і кого дітки не будуть тут стояти, в залі будуть сидіти, щоб ми всі єдиною родиною сконцентрувалися свої мислі, щоб ми могли представити їх. Ми розуміємо, що благословіння дає Бог, не людина. От, а ми, як оці посередники, ми можемо прикликати ім'я Боже, щоб Бог їх благословив. Хай Бог благословить кожного із нас. Читаю Слово Боже, постараюся трошечки бути коротшим. Два місця, верніше, два, да. Перше місце Матвія, 9 глава і 3 стіжка. Ісус обходив усі міста та села, навчаючи в синагогах їхніх, проповідуючи Євангеліє царства, зціляючи всяку недугу та всяку неміч в людях. Бачачи натовпи людей, він змилосерджувався над ними, бо вони були змучені та розпорошені, як вівці без пастиря. І сказав їм учням своїм: жниво велике та робітників мало. І ще одне місце, написано воно в 23 главі, Притчі Соломонових, 11-12 стишок. «Рятуй тих, кого взяли на смерть, і невже відмовишся від приречених на страту? Коли скажеш, ми не знали про це, то чи той, хто вивідує серця, не знає, і той, хто наглядає за тобою, цього не знає, хіба не відплатить людині згідно вчинками?» Знаєте, оце місце брат Льоня отеї неділі нагадав, от, і воно щось мені так закарбувалося в розумі, і час від часу приходило на пам'ять мені за цей тиждень, і мене сформулювалася така думка, одна з якої я хочу поділитися. Спомнилося мені життя Ісуса Христа. Тому що ми орієнтир нас Ісус Христос. Ми маємо всі свої взори, мислі ставити на Ісуса Христа. А як би Він би поступив, а як Він поступав, а як Він би сказав би, а як би Він би подумав би. І перше місце, яке я прочитав, що сказано за Ісуса, що Ісус обходив усі місця та села. От. І вокруг Ісуса Христа завжди збиралося великі натовпи людей. Даже десятитисячні натовпи людей збиралося і ходило за Христом, щоб почути слово істини, слово життя. Хтось ходив навіть, щоб перекусити, щось поїсти, хтось голодний був. От, але основна ціль в людей, вони хотіли отримати оцей хліб, який необхідний був для їхніх душ безсмертних. І написано, що Ісус Христос обходив. Він в определенний час постійно, як оце у п'ятницю нагадували, по обичаю, такий його був обичай, він служив в синагогах, але в основному він ішов. От. І я собі тако подумав, якщо ми ждемо, що до нас люди прийдуть, то ми можемо ошибнутися. Вони можуть і не прийти. Пройшов оцей час 90-х років, які в людей була жажда. Люди йшли, люди шукали, де б то почути Слово Боже. Але час помінявся. Пройшло якихось 20 років, і люди вже не йдуть. Люди мало йдуть. От. А що ж робив Ісус Христос? Він ішов до людей, до різних людей. От. Він ішов тими дорогами, там, де сиділа самарянка. Тудою, може, не пішов би равін, тому що він знав, що там така дорога, там можуть такі люди бути, з якими вони не общалися. От. Але Ісус Христос, Він ішов тими дорогами. Знаєте, Він мав спільність з людьми, які не знали Бога. На нього, на Ісуса Христа говорили, Він, каже, друг митникам та грішників. От. Він з ними дружив, він з ними спілкувався. От. Отакий характер Ісуса Христа був.
Отакий характер був його. І ми повинні серед цього всього бачити, а як ми робимо, чи ми йдемо. Ви знаєте, чим я незадоволений Америкою? Я колись, як прийшов до Христа, то собі в серці поклав таку думку і молився так: Боже, дай мені хоча б одному чоловікові на протяженні дня засвідкувати і сказати йому про Христа. І Бог, бачачи моє бажання, Він мені посилав таких людей. От. Даже в селі, даже не один раз я тому самому чоловіку говорив, виганяю корови, ага, цьому вже говорив, от, а цьому тиждень назад говорив, і знов підходив. Така в мене була жажда, щоб всі люди прийшли до Христа, тому що мені відкрився Господь. Я думаю, що людям, яким відкрився Бог, от, то Він знає, за що я говорю. Хочеться тоді передати всім людям, сказати, що є виход, розказати їм, іти до людей, щось їм говорити за Христа, що є спасаюча сила, яка може спасти з того положення, визволити з того рва погибелі. Я б хотів би тако задати собі і кожному із нас, от щоб ми задали собі вопрос, скільком ми людям, наприклад, сказали за 10 днів про Христа, що є виход. Ну, можу трошки легше. За один місяць скільком ми людям сказали, що є вихід з положення, що Христос любить вас. А можна ще сказати за все своє життя, ще простіше, скільком людям ми розказали про Христа. І я собі так думаю, якщо в нас нуль, то я точно впевнений, що Господь спитає, коли наша книга життя буде наша відкрита, основна, коли Христос вже уходив від цієї землі, то Він дав повеління, таку заповідь, повеління для людей. Ми можемо сказати, оце Він, напевно, для учнів говорив, що вони йшли, проповідують Євангеліє до края землі. Це відноситься до мене і до тебе. І він сказав, якби це було мало важне, то, може, він би якось є не сказав би, але він знав важність оцих слів. І останні його були слова: ідіть, не сидіть, ідіть, проповідуйте во свідетельство всієї тварі земної. Чи ми це робимо? Як ми можемо себе реалізувати? Ми в Америці, наприклад, для мене людина, яка не знає мови, от, практично невозможно кудись десь там стати на вокзалі і комусь щось говорити. У нас зовсім не те життя, що було в Україні. Ми могли в автобусі їхати, в маршрутці, ми могли їздити поїздами, і ми це робили. Старалися на протяженні всього путі, щоб хоча б одному засвідкувати. От. Я думаю, що це знакоме для кожного із нас. Отут такої можливості нема. Ну що ми можемо робити? Ідіть, куди підеш? В Walmart підеш, куди, десь станеш на якомусь вокзалі. Ви знаєте, не кожний може сюди виходити і проповідувати Євангеліє. Але в Коринтян написано один такий стишок прочитаю. Коринтян, глава 9, 16 віршик. Коли я проповідую Євангеліє, то нема мені чим хвалитися, бо це повинність моя, і горе мені, коли я не звіщаю Євангеліє. Ви розумієте глибину слів всіх. Коли я звіщаю, то це обов'язок мій, просто обов'язок. Якщо я не звіщаю, то горе мені. Горе мені, горе вам. Як ми можемо звіщати Євангелію в останній час? Може, ми собі можемо такий вопрос задати, а як ми можемо? Ми такі зайняті, нам треба йти на собрання, нам треба співанки робити, у нас дуже багато проєктів, і ми крутимося в радіусі чотирьох стін. І так наше життя може проходити. Проходити і ми не можемо не замічати от того основного, що Христос нам сказав: ідіть і проповідуйте Євангеліє. Сьогодні брат говорив за сіль, за світло. Да, це слова Ісуса Христа, це невід'ємна частка для нас, це велика відповідальність. Христос хоче, щоб ми були світлом для люду цього, щоб вони бачили в нас отображення Ісуса Христа, щоб ми були соллю для цього люду, тому що ця сіль, як ми чули, вона викидається, якщо вона тіряє свою силу. Ми можемо проповідувати Ісуса Христа своїм життям. Щось. Якщо ти нічого не можеш робити, ти можеш собі 5-10 чоловік, невіруючих, яких ти знаєш, які тобі знайомі. Я думаю, до кожного з нас може хтось подзвонити і дзвонять, а молися там, мене син невіруючий, а молися, мене там брат невіруючий. Ми можемо, я таку подсказку можу дати, от, ми можемо зробити список такий собі, тих 5-10 чоловік невіруючих, і ми можемо кожного дня молитися за них. Щось подзвонити, щось запитати, а як ти, а що ти? Оце є теж труд.
Чи це не є труд? Звісно, є труд. Не всі поїдуть, не всі розкажуть. От, бо хтось не має можливості таке і тут, то десь щось якимсь добродійством хтось займається, хтось голодному накормить, хтось склянку води дасть. Ісус так Христос говорив, каже, я був голодний, і ви, каже, накормили мене. Я був нагий, ви не одягнули мене. Що ми це робимо? Якщо ми це робимо, то ми не останемося без успіха. То ми виконуємо Божі заповіді. А Божа заповідь – ідіть і проповідуйте, навіть своїми ділами. Тому що ми можемо, каже, не словом і язиком, а ділом і істиною. Ми можемо закритися в наших церквах і спасати. Я вас спасаю, ви мене. Я вам проповідую, ви мені. От, і в цьому соці отак і наше життя може пройти. Но Ісус Христос закликає: ідіть, ідіть, ідіть і проповідуйте. Ми знаємо того доброго самарянина. Що случилося на дорозі? Кожний мав свою справу. Мене служення, мене хор. От я не бачу оцю людину, тому що я не вспіваю. І ми в цій суєті можемо не вспівати, ми можемо не замічати, ми можемо просто навіть ігнорувати на те, що ми знаємо. Нам говорять, що там нужда, нам говорять, там нужда, а ми можемо своє серце закрити, тому що в нас своїх нужд хватає. Але я точно знаю, що Ісус Христос, Він нам оце вспомне. Він нам вспомне, якщо Він дав оцей приклад. Добрий самарянин – це Ісус Христос. Оце в образі Ісуса Христа. В його теж були свої якісь плани, якісь переживання були. Він теж, може, кудись спішив, запланував, але він побачив людину, яка лежить побита, поранена. Що він зробив? Пройшов мимо? Ні, пройшов левит, пройшов священник, тому що його були свої справи. Но добрий самарянин, він не пройшов. Він замітив оту нужду, він замітив оцю проблему. Взяв, погрузив, завіз, заплатив і ще дав надію, якщо щось розтратить більше, ще дам. Ще дам. Він бачив митника, він бачив Закхея отого на цьому, він бачив тих 10 прокажених, він бачив вдовицю. Він оце бачив все і йшов до цих людей. Ви знаєте, статистика говорить, що людина, яка прийшла від світу, то за протяження 3 років він тіряє всіх своїх друзів, які були в світі. Не знаю, отак статистика говорить. Може, в когось є так. От.
І це к стиду нашому, тому що ми можемо багато подстав знайти в Слові Божому, щоб оправдати. Отділітися, не прикасайтеся. Ми можемо взяти за основу і не замічати оцих людей, яких взятих, я читав, спасай, взятих на смерть. Хіба ти хочеш оправдатися або можеш оправдатися цим? Ні, воно від нас не забрано. Божий призив є такий: спасай взятих на смерть. Наше серце повинно, який він був Ісус Христос? Він, я читав, він змилосерджувався. Він був людиною милосердною. Це не говорить нічого до нас, що ми повинні бути такими самими. Ми повинні людьми бути милосердними. Милосердними. Ми повинні бачити людину нужденну. Ми повинні навіть отого рубля, якщо нам прийдеться якийсь, ми почуємо якийсь заклик, що там хтось потребує оцього. І якщо ми його зажмемо в своєму кулаку, я точно знаю, що Бог спитає. Якби тобі це ніхто не говорив, якби ти це не знав, то може б щось би якесь було б нисхождення. Но наше служення є багатообразне. І оцей призов Ісуса Христа: ідіть, проповідуйте, щоб ми не варилися, як я казав, в своєму сокові, щоб ми в своєму серці поставили таку ціль: Боже, дай мені можливість за той короткий час використати себе. Може, тебе ніхто не знає, може, тебе ніхто не бачить, може, тебе ніхто навіть на розум не приходить, що ти десь в чому участвуєш. Але Бог знає. Бог знає. Він знає, Він не пройде ніколи мимо тієї блудниці. В руках оте каміння. Хтось хоче її побити. Но Ісус Христос іде і до таких людей. Він іде до таких людей. Як я вже казав, його називали другом грішників. Якби отак ми тісно дружили, я не закликаю до тісних отношень з невіруючими людьми, але ми маємо з ними бути в контакті, ми маємо з них молитися, ми маємо їм проповідувати Євангеліє, ми маємо звіщати їм виход, показувати, що є виход. Оце основне, що я хотів би в цій проповіді сказати. Спасай взятих на смерть. Якщо ми будемо молитися перед Богом: Боже, дай мені побачити, щоб ми побачити духовними своїми очима оцих людей. Бог нам буде Показувати, де Він хоче використати нас. А якщо ми будемо, а в нас часу немає, а ми зайняті, а в нас багато проєктів в церкві, а ми отут маємо один одного спасати, то Бог запитає з нас. Бог запитає з нас. І з нас оце ніхто не забирав. Ідіть і проповідуйте життям своїм, вчинками своїми. Хай Бог нам допоможе. А йому хай буде слава. Амінь.